Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми розглядаємо тему I can use common adverbs. Я можу вживати прислівники. Розділ A. Emphasis. Підкреслення. Робимо акцент на чомусь. І перше слово, перший прислівник у нас only. Тільки. We use only to say no more than. Ми вживаємо only, щоб сказати не більше, ніж. She was only 17 when she got married. It's unusual to get married at 17. Їй було всього тільки 17, коли вона вийшла заміж. Незвично виходити заміж у 17 років. We can walk to the station. It's only 5 minutes, not 15 or 20. Ми можемо піти пішки до станції, до вокзалу. Це всього 5 хвилин, не 15 або не 20. Only перекладається як тільки або всього. Even – навіть. We often use even before a fact that is surprising or difficult to believe. Ми часто вживаємо even перед фактом, який є дивовижним або у котрий важко повірити. It's cold here, even in summer. Тут холодно навіть влітку. In most places it's warm in the summer. У більшості місць тепло влітку. My older brother is 1 meter 90 centimeters, and my younger brother is even taller. Мій старший брат 1,90 м, а мій молодший брат навіть вищий. Наступне слово still. Все ще. We use still to say that a fact or situation continues to be true. Ми вживаємо still, коли говоримо, що факт або ситуація продовжують бути правдивими. Вони досі є такими, як і були до цього. After 25 years, I still love my job. I continue to love my job. Після 25 років я все ще люблю свою роботу. Я продовжую любити свою роботу. Do they live in Paris now? No. They're still in London. Вони зараз живуть у Парижі? Ні, вони все ще у Лондоні. Especially, also, particularly. Особливо.
We use especially to say more than others or more than usual. Ми вживаємо especially, щоб сказати більше, ніж інші, або більше, ніж звичайний. We liked the towns in the south, especially Seville. Сподіваюся, що я правильно його вимовила. Seville was the best. Нам сподобалися містечка на півдні, особливо Севіль. Севіль був найкращим. It's very hot here, especially in July and August. July and August are the hottest. Тут дуже спекотно, особливо у липні та серпні. Липень та серпень найспекотніші. Ми познайомилися з чотирма прислівниками, які ми вживаємо для того, щоб підкреслити щось, зробити на чомусь акцент. Only – тільки або всього, even – навіть, still – все ще, especially, particularly – особливо. Переходимо до виконання вправи 1. Put the words in brackets in the correct place in the sentence. Поставте дієслова в дужках у правильне місце у реченні. Я буду просто відмічати галочками, де має стояти кожне слово у дужках. Писати його повністю не буду. Дивимося приклад. It's 6 kilometers to the next town. Only. It's only 6 kilometers to the next town. До наступного містечка всього 6 кілометрів. Ми робимо акцент на тому, що всього 6 кілометрів залишилось до наступного містечка. Далі беру інструменти і будемо відмічати. Змінимо колір. He's 75 and he plays tennis still. Упс, назад. Йому 75 і він грає в теніс. Йому 75 і він все ще грає у теніс. Сюди ми маємо. Чому воно так ставиться, мені не подобається. Нехай так буде. Акцент на тому, що, не дивлячись на те, що людині вже 75, вона все ще продовжує грати в теніс. Друге. It's nice there in the morning, especially. Там гарно, а особливо вранці. Ось тут має бути особливо.
There are three students in the class. Only. У класі є три студенти. Акцент на тому, що їх мало. Всього три студенти. There are only three students in the class. Четверте. He works on Sundays. Він працює по неділях. Ну, по неділях працювати це занадто, тоді підкреслюємо, що він працює навіть по неділях. On Sundays, іншими словами, every Sunday. He even works on Sundays. Even вживається перед дієсловом, не після, а перед. П'яте. She's at university. Still. Вона все ще навчається в університеті. She's still at university. Rio is big, but San Paulo is bigger. Rio велике, але Сан-Пауло навіть більший. Even bigger. Якщо even ми вживаємо перед основним дієсловом, то по відношенню до to be ми його вживаємо після. Це те ж саме правило, що і з прислівниками частоти. Прислівники частоти вживаються перед основним дієсловом, але після дієслова to be. Є, цю вправу ми виконали. Переходимо до другої. У другій нам треба обрати правильний варіант. Обираємо. Знову беремо інструменти, тільки вже кружечок, і обводимо. The food is good there. Only the fish. Especially the fish. Їжа там гарна. Тільки риба. Особливо риба. Нам вже обрали особливо. Перше. He was only 15 when he left school. Або he was even 15 when he left school. Йому було всього 15, йому було навіть 15, коли він завершив, закінчив школу. Йому було всього 15. Only. Друге. I've seen the film five times, and I even enjoy it, and I still enjoy it. Я дивився цей фільм вже 5 разів, і я навіть насолоджуюсь їм. Або і я все ще насолоджуюсь ним. Звісно, що все ще. Дивився 5 разів і все ще отримую від нього насолоду.
Буду ще дивитися. Третє. The students are very nice. Still Marcel. Particularly Marcel. Студенти дуже гарні. Все ще Марсель. Особливо Марсель. Звісно, що особливо. Четверте. There are even three bridges like this in the world. There are only three bridges like this in the world. Є навіть три мости, як цей у світі. Є тільки три мости, такі, як цей у світі. Тільки, тільки три мости. П'яте. It was cold yesterday, but it's even colder today. But it's still colder today. Вчора було холодно, але сьогодні навіть холодніше. Але сьогодні все ще холодніше. Навіть холодніше. Якби ми сказали, що сьогодні все ще холодно, то було б still cold. But it's still cold. Навіть було б не but, а було б and it's still cold today. А так, сьогодні навіть холодніше. І останнє речення, шосте. I study hard, but my English is still terrible. But my English is only terrible. Я завзято, наполегливо, важко навчаюсь, але моя англійська все ще жахлива. Але моя англійська тільки жахлива. Ні, все ще. Багато людина працює, але все ще жахлива. Очищуємо і переходимо до вправи 3, яку ви виконаєте самостійно. Ви маєте підібрати прислівники, які ми вивчали у розділі A. Це у нас only, even, still, especially або particularly. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Очищуємо і переходимо до розділу B. Degree – ступінь. І бачимо перед собою іще прислівники. A bit, a little перекладається як трішки. Quite – достатньо. Very, extremely, absolutely. І все це поєднується в really. Дуже, дуже, дуже. І really також дуже.
Spotlight. Gradable and non-gradable або ungradable adjectives. Gradable adjectives, for example, good, big, bad, nice, boring, young, tired, busy. Ungradable adjectives, for example, awful, perfect, terrible, wonderful, delicious, fantastic. Fantastic означає very, very good. Enormous, very, very big. Дуже-дуже великий, дуже-дуже хороший, дуже-дуже гарний. У чому різниця між цими прикметниками? Gradable adjectives. Ці прикметники ми посилюємо за допомогою слів very, really та extremely. Ми можемо сказати extremely good, very good, really good. Non-gradable adjectives, вони вже у собі мають оцей ступінь дуже, very, very, extremely. Ми їх не можемо посилити за допомогою слів extremely та very. Ми їх, оці вже сильні прикметники, посилюємо за допомогою слів really та absolutely. До речі, якщо ви будете вживати really, ви не прогадаєте, тому що really можна вживати як з gradable, так і ungradable, non-gradable adjectives. А от інші вже треба думати, що з чим, чим можна посилити вже сильні прикметники. Вже сильні прикметники можна посилити за допомогою absolutely. І ще є слова completely та totally. Значить, для gradable, для звичайних прикметників, для посилення ми вживаємо, дуже перегорнула, very, extremely та really. Для non-gradable, це ті, що є вже сильними, вони в собі вже мають very. Їх ми посилюємо за допомогою absolutely і також totally, completely. Тут нам їх ще не дали, вони будуть далі. Поки що беремо тільки absolutely та really. А ці три слова ми вживаємо для звичайних прикметників, щоб їх зробити ще сильнішими. Далі давайте подивимося на ці прислівники. A bit, a little, трішечки. Use a bit or a little before an adjective or comparative adjective, but not before a positive adjective. Ми вживаємо ці прислівники перед прикметником у першій ступені, у звичайному ступені, або перед прикметником у порівняльному ступені, але не перед позитивним прикметником. Тому що ми не можемо сказати "трішечки гарний". Ну, так ми не кажемо.
Приклад. The lesson was a bit boring. It's a little warmer than yesterday. Урок був трішечки нудним. Сьогодні трішечки тепліше, ніж учора. A bit boring, a bit плюс звичайний ступінь прикметника, a little warmer, a little плюс порівняльний ступінь прикметника. Теплий, тепліше. A bit та a little – це у нас синоніми. Можемо вживати будь-який з них з прикметниками. Quite – достатньо. More than a bit, but less than very. Більше, ніж трішки, але менше, ніж very. The film was quite interesting. The town is quite big. Фільм був достатньо цікавим. Містечко було достатньо великим. Не малим, великим. Extremely – дуже сильно, надзвичайно. A bit stronger than very. Трішечки більше, сильніше, ніж very. Use extremely before gradable adjectives. See spotlight. Вживайте extremely перед gradable adjectives. Дивіться spotlight. Ми вже подивилися, ми вже це знаємо. I was extremely tired by 6 o'clock. Я був дуже, надзвичайно втомленим до 6 години. We were extremely busy on Saturday. Ми були занадто, надзвичайно зайнятими у суботу. Absolutely також перекладається як дуже, надзвичайно, але use absolutely before ungradable adjectives або non-gradable adjectives. See spotlight for emphasis. Отже, ми вживаємо absolutely для того, щоб посилити ungradable adjective, вже сильний прикметник. Приклад. The food was absolutely delicious. Їжа була дуже-дуже смачною. Delicious – це very tasty, а absolutely delicious – це very, very, дуже-дуже-дуже-дуже смачною. The party was absolutely fantastic. Вечірка була надзвичайно чудовою, фантастичною. Fantastic – це вже very, very good. Тому його ми посилюємо за допомогою absolutely. Наступне really. Really – це те ж саме, що і very, extremely or absolutely. You can use really with gradable and non-gradable або ungradable adjectives and with verbs. Ми вживаємо really як зі звичайними, так і посиленими прикметниками, і також з дієсловами. The restaurant was really good. Ресторан був дуже хорошим. The weather was really terrible. Погода була дуже жахливою.
We were really tired. Ми були дуже втомленими. I really liked the film. Мені дуже сподобався фільм. От у цьому реченні really вживається з дієсловом. Really liked. Якщо важко запам'ятати оці всі слова, що з чим вживається, вживайте really, і буде вам щастя. Воно вживається як з gradable, так і non-gradable adjectives. А ми, вже ознайомившись з усіма цими словами, вживанням цих слів, переходимо до виконання вправи 4. Circle the correct answer. Обведіть правильний варіант. Sometimes both answers are correct. Іноді два варіанти будуть правильними. Приклад. It was quite або a bit interesting. Це було достатньо цікавим. Це було трішки цікавим. Пам'ятаємо, a bit та a little не вживаємо з positive adjectives. З прикметниками, які несуть у собі позитивний зміст, ми не вживаємо a bit та a little. Тому тут правильним варіантом буде quite. Quite, точніше, тому що quiet – це тихий. Далі. This program is really absolutely terrible. Ця програма дуже погана, надзвичайно жахлива. Terrible – це в нас non-gradable adjective. Воно вже в собі має слово very. Ось ми бачимо його у цій категорії. Тому ми не можемо до нього додавати very, extremely. Ну, його нам тут і не дали. А от really і absolutely ми можемо вживати з non-gradable adjectives. Тому два варіанти підходять. Далі будемо думати ми з вами. Перше. The weather was very nice або absolutely nice. Погода була дуже гарною. Nice – це звичайний прикметник, він не посилений. Nice – це просто гарний. Тому ми можемо посилити його тільки за допомогою very. Тому що absolutely ми вживаємо з прикметниками, які вже посилені, які в собі містять слово дуже. Nice – це звичайний прикметник. Друге. Her new shoes are very wonderful або absolutely wonderful. Її нові туфлі дуже гарні, дуже гарні, надзвичайно гарні. Wonderful – чудовий. Це слово, яке в собі вже має слово very, це very good. Тому посилити ми його можемо тільки за допомогою absolutely.
Ось можете бачити його ось тут, у цьому переліку. Третє. My sister is a bit untidy. My sister is a little untidy. Моя сестра трішечки неохайна. Пам'ятаємо, що a bit та a little є синонімами, тому обираємо обидва. Четверте. I extremely want to go to Australia. Я дуже хочу поїхати до Австралії. Тут у нас прислівник вживається з дієсловом want, а з дієсловом ми вживаємо really. I really want to go. П'яте. She was really friendly. She was extremely friendly. Вона була дуже дружелюбною. Вона була дуже-дуже дружелюбною. Friendly – це звичайний прикметник. А звичайний прикметник ми можемо посилити як за допомогою слова really, так і extremely. Тому знову обидва варіанти будуть правильними. Шосте. Their flat is a bit nice. Their flat is quite nice. Їх квартира досить гарна або трішки гарна. Пам'ятаємо, що a bit ми не вживаємо з позитивними прикметниками, тому тут буде quite – достатньо гарна. Сьоме. The hotel was very good. The hotel was really good. Готель був дуже гарним. Good – це в нас звичайний прикметник, він не посилений. А звичайний прикметник ми можемо посилити як за допомогою very, так і really. Обираємо обидва варіанти. І останнє восьме. The boat is extremely enormous. The boat is really enormous. Човен надзвичайно великий. Enormous вже має у собі слово very. Enormous – це very, very big. А посилений прикметник ми можемо посилити тільки за допомогою really. Extremely вживається тільки для простого прикметника. Є. Виконали. Переходимо до самостійної вправи. Вправа 5. Трішечки, трішечки вище. Rewrite the sentences. Use an adverb with a similar meaning to the underlined words. Перепишіть речення. Вживайте прислівник з подібним значенням до підкресленого слова або підкреслених слів. Давайте подивимося на приклад. The film was a bit boring. Фільм був трішечки нудним. A bit замінили на синонім a little. The film was a little boring.
The children were really fantastic. The children were absolutely fantastic. Діти були дуже гарними. Fantastic – це в нас посилений прикметник. Ми його посилюємо за допомогою really або absolutely. Далі працюєте ви. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Я речення повністю не пишу, я пишу тільки прикметник, точніше прислівник, який має бути замість підкресленого. Виконуємо. Перевіряємо. На цьому наше заняття завершується. Наступного разу ми будемо вивчати irregular verbs – неправильні дієслова. Не пропустіть заняття з неправильними дієсловами, тому що вони нам дуже потрібні як для спілкування, так і для складання іспитів, написання тестів, контрольних робіт. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!